Хочеш ідеальне світло, яке впишеться у твій інтер'єр? Давай пройдемось по салону. Датський дизайн і розумна ціна. Сьогодні покажу вам Nordlux. Далі буде цікавіше. Дивись. Світильники Nordlux створюють комфортне світло для дому та бізнесу. У порівнянні з іншими європейськими брендами ціна більш приємна, а якість залишається високою. Простота форм, натуральні відтінки та легкість у поєднанні в будь-якому інтер'єрі. Давай покажу бра від Nordlux. Наприклад, дитячу кімнату, де ти знайдеш свій колір та напрям світла. А ці, наприклад, тобі у спальню. Є багато варіантів дизайнерських настільних ламп. Давай розглянемо, що пропонує Nordlux вулиці. Фасадні світильники з різним направленням світла вниз або в обидві сторони. Ти можеш вибрати різні форми або відтінки кольорів. Поряд зі своїм будиночком використай вуличні стовпчики. Підписуйся, так побачимось ми з тобою знову.